З початком тепла розпочинається небезпечний період для домашніх тварин – активність кліщів. Одна з найбільш поширених інфекцій, які переносять паразити – піроплазмоз. Досить часто дане захворювання призводить до летальних випадків у собак. Зараз ми поцікавимось у ветлікаря Валерія Клімашевського, як вберегти домашнього улюбленця від укусу кліща. І що робити у разі того, якщо дана тварина вже укусила котика або собачку.
В даному випадку ми будемо балакати про болячку таку піроплазмоз або бабезіоз. Собака заражається, коли її кусає іксодовий клещ. Як провести по тварині, по її шерсті, то буде чувствуватися бугорочок. Його самому лучше не винімати, не трогати. Надо негайно звертатися до ветлікарів. Якщо дійсно собака заболіла від укусу, то це покаже аналіз крові. І лікар вже буде лікувати іменно ту хворобу.
Ветеринарний лікар наголошує, що укус кліщів дуже небезпечний для собак. Натрапити на паразита можна не тільки в лісах, а й на звичайних газонах. Після кожної прогулянки треба обов'язково оглядати тварину. Якщо вчасно не звернутись до ветлікаря, піроплазмоз призводить до поразок внутрішніх органів і смерті тварини.
Коли кліщ укусив собаку, хвороба, значить, у неї є інкубаційний період, який длиться десь від однієї доби до 2 тижнів. Собака стає кволою, собаки з'являється анорексія, собака відказується від пищи, погано їсть, поражаються в неї нирки, печінка, селезинка, поражається в неї мозок, ішемічні наступають ураження мозку, і собаку може трошки даже паралізувати. Ну, до того тягнути не треба, поки її паралізувала. Надо сразу, як тільки собачка кволенька, сразу негайно звертатися до ветлікаря. В жодному разі не намагайтеся самі вийняти кліща, тому що ви можете відірвати корпус від голови, голова застряне в шкірі, і будуть ще додаткові проблеми потім по витягуванню голови з шкіри тварини.
Найкращий захист від кліщів – це профілактика. На сьогодні існує багато препаратів для захисту чотирилапих від паразитів.
Можна тварину обробляти піпетками на шкіру в ділянки холки. Та є таблетировані форми препаратів, які теж задаються тварині. Діють вони, ну, місяць. Треба радитися з ветеринарним лікарем, що він порадить в даному випадку, ну, вашої тваринки. Це може залежати від віку тварини, від її стану здоров'я на даний час. Тому треба до цього теж відноситися так серйозно. Тому обов'язково раджу всім власникам тварин в березні, в квітні і в травні треба обов'язково обробляти тварин. На чому я ще хотів наголосити? Є спецпрепарати для лікування кліща, тобто які ми вже вводимо, коли тварина заболіла. І в анотаціях на ці препарати написано, що його можна колоти тварині там раз у місяць, там, в весняний чи в осінній періоди.
Дуже не радимо цього робити. Це дуже токсичні препарати, які можуть поражати печінку, селезинку та мізок тварини. Дуже не радимо колоти такі препарати самим і займатися самолікуванням. Тому що після таких препаратів ми, наоборот, колимо потім гепатопротектори, препарати, щоб для стимуляції серцево-судинної діяльності. Не раджу дуже самим лікувати тварин.
Як і багатьом іншим хворобам, піроплазмозу простіше запобігти, ніж лікувати його. Обов'язково оглядайте домашніх улюбленців після прогулянок.
Шановні власники собак, звертаюся до вас. У перших проявах хвороби піроплазмоз негайно звертайтеся до ветеринарних лікарів, не займайтеся самолікуванням. Так що бажаю вам та вашим любимцям здоров'я та миру.
Велику загрозу кліщі несуть і здоров'ю людей. Щороку близько 20 тисяч постраждалих звертаються з укусами кліщів до лікарні. Ці невеликі створіння можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань.
Кліщі, які перебувають у нас на території України, зачасту ніякої небезпеки не несуть. Але деякі види, такі як іксодові кліщі, вони можуть переносити такі захворювання, як кліщовий енцефаліт і хворобу Лайма. Може бути ураження нервової системи центральної нашої і може призвести навіть до паралічів і те, що людина може навіть смертельно захворіти.
Кліщі можуть триматися на тілі людини або тварини до 12 діб. На місці укусу з'являються припухлість, свербіж, почервоніння, а сам кліщ збільшується у розмірах.
То це може бути звичайне почервоніння, так як алергічна реакція на сам укус. А самі ті, що кліщовий енцефаліт, хвороба Лайма, це може бути і лихоманка до 39-40 градусів, дуже сильна ломота в тілі, головний біль, порушення чутливості на кінцівках, тому при перших симптомах потрібно звертатися до лікаря.
Якщо уникнути укусу кліща не вдалося, потрібно швидко його видалити.
І після того, як видалити кліщ, його треба ж обов'язково обробити якимось антисептичним засобом. І бажано все одно, якщо ж з'являться чи температура, чи з'явиться сильний головний біль, то треба звернутися буде потім уже ж до лікаря. Можна використовувати будь-які репеленти, які використовують для того, щоб відпугнути кліщів. Також одягати, якщо в ліс йдете або на якусь прогулянку, пікнік, одягати одяг з довгими рукавами, захищати голову, шию. Також можна ж постійно під час прогулянки, а також по приходу вже додому проводити огляд на наявність їх. Можливо, вони можуть повзати по одягу, можуть на волоссі знаходитися. Ну а також уже ж, якщо вони перебувають на шкірі, то потрібно Відразу звернутися за допомогою. Тому бережіть своє здоров'я і вчасно звертайтеся до сімейного лікаря.
Варто пам'ятати, найкращий спосіб вберегти себе – використати всі можливі методи профілактики. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.